Да, это мое личное мнение. Але то, що ти даже в цьому не правий, це ж нічого не міняє.
Нет, смотри, я же скажу свою мнение.
Когда человек стоит, он не может даже ничего.
Где он был? Что он прыгает на пацанов, которые у нас?
Яких пацанов я прыгаю?
Он нахер посылает, говорит, что ругает их.
Ругает.
Скажем так, матом говорит.
Розказуй спочатку.
Андрій, можна короткий коментар, що тут відбувається?
Затримали машину з дніпропетровськими номерами. Значить, до них підходили люди, котрі показували на мобільному, як вони голосували. Відповідно, ця машина була заблокована, викликана міліція. Приїхали депутати Денисенко, приїхали депутати Купрій і все роблять для того, щоб звільнити цю машину. Тобто, не даючи можливості міліції встановити все, що там відбувається, встановити осіб. Тобто зразу при тому ця машина дивним чином номера дніпропетровської реєстрації.
Зрозуміло.
Воин Бени, воин бабла, блядь. Ребята, воин классический сился, блядь. На. На, Никто нихуя не несет. Да я нормально. Пост. Знаешь, где пост? Не знаешь, где пост, спитай Корбана. Як всі воїни Бені, воїни бабла злетілися сюди. На фронті давно не. А може у них там щось серйозне в тій машині? Тому що, напевно, тому що це щось, коротше, забагато. Багато
Вибачте.
Може вони там реально? Може вони вирішили так зірвати вибори?
Нормальне завершення виборчої кампанії.
Поїхали попити сьогодні. Хто це каже?
Той, хто продався Корбану з Коломойським, жидам. Ви її продаєте.
Докажи. Я скажу, двоє продалося, Купрій і Денисенко. В нас продалося двоє, Купрій і Денисенко.
Я задаю вопрос,
Я міністр екології і природних ресурсів, я не торгував землею.
Вот я тебе говорю, ты даже не дурик это ты, чтоб ты понял.
Щоб ти Ти.
Дурик это ты.
Тому що то треба знати, про кого ти говориш і про
Ні, ну то треба знати, коротше, треба вивчати матеріал.
Я тебя спрашиваю, сколько ты продал, ты говоришь, я не продал.
що. Ні скільки.
Ні скільки.
А я тебе говорю, что ты продал.
Я не міг навіть фізично, але зберіг
Я тебе говорю, что ты продал.
Іди пиши в міліцію.
2,5 мільярда гривень.
Вон міліція, друже, напиши заяву.
На відміну від тебе, який забрав.
Так, ні, ну треба в прокуратуру звертатися.
Так, звертайся.
Так уже один,
Что я забрал?
Авакян же
Авакян уже так само.
Не
звернувся.
Что я забрал?
вмешивайся, люди
Що?
Да, ты говоришь, я забрал.
разговаривают, молчи. Піди в міліцію.
Что я забрал?
Не знаю, мільйон доларів, не знаю.
Друже, в міліцію звернися, там міліція.
Я не почув. В міліцію йди звернися.
Клоун, помолчите, люди разговаривают, не встревайте.
В міліцію йди звернися.
Нет, подожди, ты не съезжай. Ты сказал, я забрал. Я говорю, что я забрал?
Давай прокрутим пленку. Йо.
Що забрав?
Прокрути.
Що, давай.
Ну так прокрути.
Що забрав?
Ну прокрути.
Якщо ти не дочуваєш, то що, винен чи що?
То треба звертатися в прокуратуру.
Ти не розбираєшся, ти не дочуваєш. Ти не знаєш, про що ти говориш.
Да, наверное, когда я страну защищал в это время, когда ты
А
Два молотка, люди вмирають в машині.
Да, я готов с тобой тоже доказать.
Звільніть тих людей, двома молотками вікна та й все, бо помруть, задихнуться.
Хочешь, мы с тобой завтра выйдем за нулевой?
Ви що, люди? Хоч вони від Корбана, але вони ж люди, звільніть їх з тої машини.
Да. Ты нулевой, вот, видишь, о чем мы с тобой будем говорить? О чем мы с тобой будем говорить, если ты даже не знаешь, что такое нулевой? Вась, нулевой — это последний блокпост, дальше нет нихуя.
Так де в пісках нульовий блокпост?
Клоун! Де в пісках нульовий блокпост, клоун?
В пісках нульовой це Едельвейс.
Ти що?
Мостик, блядь, родной мостик за фермой, блядь,
Нульовой це що таке?
Який мостик?
понял?
Який мостик?
Ох, блядь.
В пісках ти що, блях, друже?
Все.
А він весь крайній.
Васек, я даже с тобой
Блокпоста немає!
Нульовой.
Блокпоста немає!
разговаривать не буду, даже с тобой разговаривать нет.
Ну тому то, що ти не був, нічого не знаєш.
Це поняття, типу, останнього блокпоста.
Я готов с тобой завтра туда поехать.
Я бував там, а ти не знаєш.
Нет, давай завтра поедем.
Давай завтра поїдемо.
Во сколько? Вот давай, во сколько выезжаем?
Куда? Скажи, куди ти поїдеш?
Куда ты скажешь?
Ні, куди ти поїдеш?
Нет, ты куда хочешь ехать?
Ні, я поїду до своїх побратимів, Карпатську Січ.
Я поеду с тобой куда ты хочешь. Нет, нет, мы не к побратимам, мы едем работать, мы не едем в лагерь, мы едем работать.
Ні, я поїду. Ти работаєш?
Куда мы
Який лагерь? Ти
Тут ти
едем?
тут працюєш на
работаєш.
Куда мы едем
Корбана?
Там лагеря немає, друже, ти не Тут фото є.
с тобой? Нет, ты говоришь, мы едем туда. Послушай, я тебе фото покажу миллион.
Лиши.
Я тебе фото покажу миллион.
Звільніть людину з машини, помре! Ну що, йолки-палки? Напишіть йому, писать хочеш! Ну це ж, блін...
Полей укроп.
Пане Юрію, що там в машині ну, має бути?
Або труп Коломойського, або тіло Корбана, тому що ці люди від укропу дуже сильно захищають. Андрій Денисенко так не захищав національних інтересів, як тут прогинають. Нам невідомо, дивіться, ми сьогодні, якщо серйозно, ми сьогодні після обіду почали виявляти машини з дніпропетровськими номерами біля різних дільниць.
Що ви погано заряджаєте? Давайте всі успіють. Смотри. Тут ви поганий клоун. Поганий клоун, не допрацьовуєте.
Ця інформація пішла від наших спостерігачів, бо ми маємо спостерігачів, журналістів на кожній дільниці. Ми почали звертати увагу на ці машини. Я особисто бачив, як з однієї машини щось роздають. Побачив, тут дільниця, побачив, що в машині щось роздають, щось є.
Ну реально смішно, да? Дивлюся, буває просто. Там приходять, короче, по понятиям, такі, короче, ребята по понятиям.
Звернулися до правоохоронців, щоб правоохоронці перевірили інформацію. От і все. І я думаю, щоб це не був секрет Полішинеля, якого немає. Треба, щоб Андрій Денисенко, який відкриває всі ворота, двері і так далі, тут він робить 20 політичних заяв, заходить підроблені печатки, щоб просто відкрив цю машину і...
Що цю машину він не хоче відкрити.
І просто дивує бездіяльність міліції. Навіщо 2000 міліціонерів, навіщо Аваков, який тут договорняк грає з провідними кандидатами? Тому що машина мала би бути вскрита.
Свободы там не было, это было не в их интересах.
А де була машина Березенка? Товариство, ми маємо свого кандидата, ми в сортах гімна не розбираємося. Чи Корбан, чи...
Двое суток на Рокоссовского была заблокирована машина
Ну,
А ви
Березенко
добре, окей.
думаєте, що
От.
А молодці, що заблокували.
наші люди мають.
Правильно зробили,
А ви були там?
То справді, що ви заблокували.
правильно робите, треба блокувати, правильно.
А що ви мене не бачите?
Слухайте,
Молодці, що заблокували.
Є підозра, треба блокувати.
ми за те, щоб Корбан, Березенко в тюрму, Міщенко в Верховну Раду. Це ідеальний варіант.
Для кого?
Для України. Що ви
Шкурняки, ребят, тут не политика, не Украина, тут шкурняк решает.
ви обираєте... Ні, ми вигнали шкурняк Денисенко, який тут гавкає.
Не пишите тут свободу.
Та ви молодці, ви молодці.
Правильно зробили.
Не мы, а милиция там.
А правильно
Потому что
Ту машину
зробили, що ви його.
было перед...
відкрили.
А ви ж
Тепер цю відкриємо.
Да не было Свобода появляется только перед
Це ви молодці.
Ви молодці.
выборами, так и в жизни.
Молодці, що ви затримали машину. То що?
Ага.
Тепер цю давайте відкриємо.
Сколько?
А які ви були в нас?
Це ви молодці. Ви молодці.
А, багажник тут відкрили.
Люди безпечні, а вдруг в натурі замінірували?
Так все равно ж там хлопці сидять, вони ж не бояться. Значить,
Все замешано на девочек, 100%.
Я думаю, что выборы замешаны на женщинах прежде всего.
Ой, молодой человек, вы здесь не к лицу ставите. Я просто присутствую.
Вас тоже попросили отойти.
Не, ну я
Так, все, це шкандаль. Перешкоджання пресі.
Я за то, что вы зайдете за джипом просто машину. А то я не чув, що за машину.
Я понял.
Ні.
Тут прессы очень много. Очень.